Так, добрий день, друзі. Ну що, ми продовжуємо працювати. Сьогодні до нас, може хто бачив, хто ні, приїхав такий файний тракторець, як кажуть фермери. Багато по них є інформації в інтернеті. Хтось хвалить, хто не хвалить. Це отакий китайський, коротше, трактор LS. Я не знаю, там є різні комплектації, хто які там називає, але це китайський трактор, як би там не було. Значить, в ньому стоїть ось двигун такий, ну, цікавий, це ютовський двигун, але паливно вже Євро 3. Тобто тут вже електроніки побільше. Насос ось такий цікавий стоїть. Кому цікаво, може. От. Ну що, щось схоже з ютовським, але тільки візуально. Ось так вкратце покажу. Отак. В кабіні. Ну, не буду залазити, бо він без деяких комплектуючих. Ось такий тракторець. І так, приїхав цей трактор до нас з такою проблемою. Значить, на тракторі наробітка 300 мотогодин. І клієнт сказав, що включив першу передачу, чи не першу, ну тобто передачу включив, і трактор і не може її виключити. Тобто щось сталося, скажімо так, чи синхрон, чи щось, тобто предварительно ми не знали, в чому причина, але сервіс питання вияснив в чому. Ну, ось такий двигун. Ну що, перейдемо до найголовнішого. Ось у нас тут розібрана коробка трактора LS. Ну, сказати в порівнянні з коробкою трактора ЮТО, то це, ну, десь коробка 504-го ЮТО. Ну, така слабенько вона виглядає. Можливо, це тільки візуально, але, ну, дивлячись на вали, оце у нас, це ж первічний, да? Це первічний вал.
Да, да.
Ну, такий <laughs> невеликий. Ну, ось така складова коробки самої.
Ось. Що є всередині, бо багато хто питає, що ми не знімаємо, що є всередині, да? Тут шестерень багато, <laughs> толку мало. Так, значить, що у нас сталося? А ну, Андрій, розкажи, в чому тут причина? Що заклинуло?
Прикипіла ось ця внутрішня втулка, яка стоїть на валу до самої шестерні.
Це яка перша передача, да? Ну да, схоже на першу.
Похоже на першу.
Да, це у нас вторичний вал, да?
То есть так должно бути.
Да, і на.
Воно як має бути, тобто вони мають бути окремо і крутиться, а тут уже не крутиться зовсім, да?
Да.
То пробували випресовувати.
І 20 тонн не пішло.
Пресом 20-тонним не.
Ну, вона, мабуть, добре прикипіла.
Ну,
Ось канал, який мав подаватися масло.
вони наче й не забиті ці канали, нормально.
Попадає.
Ось вони теж є такі канали, но
Щось не попадало. Ну, масло в коробці було.
не по.
Тобто, ну і зазвичай не включалась передача, да? Пробували це зробити в нахалку. Ну, так. Тут уже стоматолог не поможе. Уже все. Ну що, будемо вирішувати цю проблему. Трактор скільки? 300 годин не робив. Я не знаю, чи він на гарантії, чи ні. Але там, де куплявся цей трактор, сказали, що робити його не можуть. Чи не хочуть, чи не будуть. Ну, в общем, трактор на ремонті. Зробимо, перевіримо, як то казали, і тебе вилічимо. Ну що, рухаємося далі. Я хочу сказати, щоб не було таких проблем. Купляйте собі басака і працюйте в задоволенні. Да, ну коробка така маленька, що це капець. Ну що, ставте лайки, кому цікаво, підписуйтесь, далі буде.